Доброго дня, дітки! Прослухайте віршик. Добрим бути просто чи не просто? Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку. Доброта за роками не старіє, доброта, як сонце, гріє. А скажіть мені, будь ласка, яке найчастіше слово в цьому віршику ми з вами чули? Так, доброта та добро. Ось сьогодні ми з вами про доброту поговоримо. А чи знаєте ви, що таке доброта? Так, доброта – це мати м'яке серце та світлі думки. Я хочу вам сьогодні зачитати одну казочку. Послухайте, будь ласка. Жила собі дівчинка Оленка. Їй бабуся завжди розповідала, що якщо вона буде доброю дівчинкою, то в неї буде дуже багато друзів. І ось одного разу дівчинка прокинулась і вирішила робити сьогодні дуже гарні справи. По-перше, вона застелила своє ліжечко, щоб якось допомогти мамі. Потім пішла на кухню і прибрала чашечки зі столу, і взяла свою собачку, нагодувала її та повела в парк гуляти. Потім вона побачила свою подругу з рожевим бантом, який ніяк не пасував до її вбрання. І Оленка це сказала подрузі. Подруга, звісно, образилась, але Оленка так і не зрозуміла, чому. Прийшовши додому, вона згадала, що її братик маленький дуже полюбляє цукерочки. І вирішила вона йому їх дати. Дала аж цілу-цілу-цілу вазу цукерок і задоволена пішла спати. Засинаючи, Оленка планувала, що ж вона буде доброго робити наступного дня. І коли вона прокинулася, то побігла в кімнату до братика, але побачила дуже непогану картину. Її братик лежав весь в зеленці. Спитала Оленка, а що ж сталося? А братик розповів їй, що я з'їв дуже багато цукерок і захворів, а мама мене тепер так лікує. Образилася Оленка, пішла в свою кімнату, сіла та й плаче. Що ж я накоїла? Я хотіла робити добро, а вийшло все навпаки. Подругу образила, братику нашкодила. А потім Оленка подивилася на песика Чапу, який сидів поруч і сумував разом з нею. І зрозуміла Оленка, що не завжди, даючи людині те, що їй потрібно, це вияв добра. Інколи просто можна бути поруч.
Як її вірний друг Чапа. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що ж таке доброта? Так, доброта – це щедрість, милосердя, привітність, допомога, ласка, прихильність, співчуття, любов, повага, чуйність. Дітки, завжди творіть добро і скрізь, де б ви не були, пам'ятайте про те, що ми всі люди, і добро завжди повертається добром. Бувайте, мої хороші!